Всем привет, я зараз вам покажу, як стати тим маленьким в Майнкрафті. Отаким маленьким пупсиком. Зараз вам покажу. Заходи дим скіни. Потім нажимаємо сюди, яке світиться зеленим. Потім на це зелене я зараз нажав, воно світиться зеленим. Потім шукаємо ото цього Стіва. Потім нажимаємо наверх. Потім сюди і все, ви стали маленьким. Во. Во, пупсик. Кстати, ви можете стати отаким гігантом. О, сравните те обычный з таким гігантом. Ну він в два блока вийшов. Да, два блока. Ай, такий пупсик. А це гігант. Ладно, до скорой встречи. Пока.